Всім бажаю здоров'я. Сьогодні у нас розбір підготовчої вправи номер 1, а саме навчання кучності стрільби на відстані 25 метрів. Як в відео раніше я казав, хто не бачив, подивіться внизу в описі, у нас є вправи, які нас навчають, є вправи, які нас випробовують. Ця вправа відноситься до тих, яка нас навчає стріляти. Перед цією вправою, звісно, нам потрібно пройти курс з командирським ящиком, да, з обробкою спуску. Відео також є в описі. В підготовчій вправі написано, що це має бути мішень номер 4, але мішень номер 4 може використовуватися, звісно, але краще і дешевше буде використовувати мішень такого зразка. Кому потрібна така мішень, буде посилання внизу на телеграм-канал, там я викладу таку мішень, то беріть і користуйтеся. Чому вона правильніша? Тому що тут чітко дотриманий розмір криючої величини мушки, да, на відстань 25 метрів, тому що в праві прописано не зовсім коректно. І вже намічені круги, де ми маємо збирати нашу кучність. Ця мішень розроблена під АК-74, якщо буде потрібно, розробимо під АКМ. Отже, дальність до цілі у нас 25 метрів, кількість боєприпасів для підтримання навичку стрільби достатньо буде і 30. Якщо хочемо навчатись, то бажано мати з собою 60 боєприпасів на людину. Положення для стрільби лежачи, без упорів на ліктях. Так, я розумію, багато в армії можуть вчити тримати автомат Калашникова <clears throat> з упором на ліктях, да? Якось таким чином. Наше завдання в цій вправі поставити автомат на магазин. А якщо це автомат Калашникова зроблений по ГОСТу, то його можна ставити на магазин. Більше того, плечем навалимося на зброю. І тут за цівку трішки будемо прижимати його донизу. Да? На першій стрільбі стріляючи не оцінюється. Да? Він намагається зробити максимальну кучу, яка вміщується в круг діаметром не більше 100 мм. Цей круг ви можете бачити тут на мішені, ось великий круг. Да? Тобто підводимо мушку під цей чорний прямокутник, підводимо мушку. Відстань 25 метрів, значить приціл в положенні 2. Приціл в положенні 2 виставляємо, підводимо під мушку під цей чорний прямокутник і стріляємо. На першій стрільбі стріляючий не оцінюється, да? Стріляючий повинен намагатися зробити максимальну кучу влучання, яка вміщується в круг не більше, діаметром не більше 100 мм. Тобто цей великий круг на першій стрільбі має зробити стріляючий. Значить, на другій і наступних стрільбах залік – це кучність не більше 85 мм. Дивіться, в реальності можна зробити трішки менше, да? Не 85, а трішки менше. Оця мішень ідеально підходить. Тобто перший круг для першої спроби, великий круг для першої спроби, для другої і подальших спроб у нас маленький кружок, тобто вся кучка має лягти тут. Да? Особливості, ну, значить, залік, якщо ми збираємо тут кучу, не залік, звісно, якщо кучу не збираємо в маленькому кружку.
Значить, особливості виконання цієї вправи: на цілі вкладається добре помітна стрільцю точка прицілювання. У нас на мішені добре помітна стрільцю точка прицілювання — це зріз, да, цього прямокутника. Тобто під прямокутник підставляємо мушку. Значить, режим ведення вогню у нас одиночним пострілами. Вправа виконується 5 серій по 3 постріли. Контролем пробоїн після кожної серії і проведення розбору стрільби. Да. В подальшому далі. В подальшому виконується 3 серії по 5 пострілів, з яких перша, друга тренувальні, третя залікова. Після кожної серії з 5 пострілів проводиться розбір польотів. Як це виглядає? Зробили серію, пішли, подивилися на результат. Кучка зібралася, да, трішки нижче, чим мала бути. І два постріли пішло вліво. Значить, у мене встановлено коліматорний приціл, але я стріляю не через коліматор, а через прорізь, де видно штатні прицільні засоби. Да? Тобто коліматор встановлений таким чином, що видно прорізь штатні прицільні засоби. Зробили серію з 5 пострілів, прийшли, подивилися, зрозуміли, що не так, повернулися, робимо ще серію з 5 пострілів, але вже по іншій мішеньці. Зробили другу серію, пішли дивитися. Як це працює? На першій серії ми приходимо, бачимо свої помилки, намагаємося їх виправити, і наступного разу буде становитися все краще і краще. Ось наша перша серія, бачите, да, які помилки були допущені. Ось друга серія, ці вже помилки я врахував, але